Всім привіт, народ! З вами РомБач. Сьогодні я вам розповім про мод, який добавить кріпіпасту в Майнкрафт. Тому не будемо гаяти ні секунди і перейдемо до модифікації. На даний момент мод додає всього трьох босів. Це Херобрін, Сутність триста три і Довгоногий. Херобрін. Немає такого майнкрафтера, який би не знав цього ім'я. Найбільший страх всіх гравців дві тисячі чотирнадцятого року. Про нього ходить багато легенд. Наприклад, що це брат творця Майнкрафту Ночі, якого задавило в шахті. А хтось каже, що це король Незеру. Але правди ми ніколи не дізнаємося, тому що він був видалений з Майнкрафту. Але його можуть повернути моди. Сила атаки Херобріна залежить від його фаз, а фази від ХП, якого в нього аж двісті п'ятдесят одиниць. Перша фаза починається з двохсот п'ятдесяти і йде до ста двадцяти хп. При ній будуть спавнитися зомбі, скелети, павуки та кріпери. При цьому увімкнеться дощ, аби нежить не горіла на сонці. Від ста двадцяти п'яти до двадцяти хп. Вмикається друга фаза бою, при якій навколо Херобріна буде спавнитися полум'я, яке не тухне під дощем. Також збільшується спавн зомбі та кріперів, і з деяким шансом він може відновити певну кількість здоров'я, яка дорівнює нанесеному урону. І нарешті останні двадцять хп. Припиняється регенерація, а також вмикається ненормальна швидкість. А призвати його можна за допомогою вівтаря, який будується з незераку, точеної цеглини незеру і голови гравця. Сутність триста три. Його називають новим Херобріном, але він набагато страшніший і небезпечніший. По історії це команда хакерів, яка колись працювала у Mojang, але творець Майнкрафту Ноч звільнив їх, і вони захотіли помститися йому повною мірою. Тому вони створили вірус, який занесли в Майнкрафт. Сутність триста три можна призвати за допомогою вівтаря, який створюється з верстаку, динаміту і голови скелета. Перша фаза триває з двохсот до ста хп, і сутність триста три битиме вас рукою та інколи викликатиме і сто триста три. Це маленьке створіння, при зіткненні з якими буде створюватися вибух, та з певним шансом він злітатиме в повітря. Зі ста до двадцяти хп вмикається друга фаза, при якій вбити сутність триста три буде дуже складно, тому що коли ви наноситимете йому удар, на вас буде накладатися ефект гліча. Хоч він і триває всього три секунди, але запутати вас у просторі йому на раз-два. Також сутність буде телепортуватися як ендермен і стрілятиме у вас вогняними кулями. І при третій фазі він стає невидимим, і будуть видні тільки його очі. Довгоногий. Останнє створіння з цього моду. По легенді, він є смертельним вірусом, який просто спостерігає за вами під час вашої гри. Запам'ятайте головне, коли ви побачите його в своєму світі, ні за яких умов не зближуйтеся з ним, тому що вашій операційній системі буде нанесена невідворотня шкода. Але в цьому моді такого немає, і вашій операційній системі нічого не буде.
Довгоногий не призивається вівтарем, і для того, щоб його перемогти, потрібно знайти сутність довгоногого та вбити її. Тоді з'явиться бос. Він має двісті десять хп і, на відміну від інших, всього дві фази. Перша фаза починається з двохсот десяти до ста п'яти хп. Довгоногий буде бити вас рукою, а також інколи підпригувати і при падінні утворювати вибухову хвилю, яка з певним шансом руйнує блоки і завдає шкоди гравцю. Зі ста п'яти хп вмикається друга фаза, при якій довгоногий починає бігати набагато швидше, і при нанесенні йому урону частина шкоди буде повертатися вам. Ну що ж, народ, ось така модифікація. Думаю, людям, які люблять кріпіпасту, вона сподобається. І запомніть, у кожній легенді є частина правди.